Вітаю! З вами Ірина Козиревич. І зараз ми розглянемо прохідні та допоміжні звороти за участю акордів альтерованої субдомінанти подвійної домінанти. Подивіться, будь ласка, на основні септакорди подвійної домінанти з різними варіантами альтерацій у до мажорі. Ре, фа дієз, ля, до, до септимовий тон, основний акорд подвійної домінанти другого ступеня. Той самий акорд з підвищеною примою ре дієз, фа дієз, ля, до. Той самий акорд зі зниженою квінтою ре, фа дієз, ля бемоль, до. Той самий акорд з усіма можливими альтераціями, з підвищеною примою та зі зниженою квінтою одночасно. Та увідні септакорди четвертого ступеня зменшений фа дієз, ля, до, мі бемоль, мі бемоль септимовий тон та малий фа дієз, ля, до, мі. У цих акордах можлива альтерація знижений терцевий тон ля бемоль, фа дієз, ля бемоль до мі бемоль зменшений та малий з ля бемолем. Прохідні звороти можуть утворюватися між сусідніми оберненнями септакордів подвійної домінанти на загальних підставах. Наприклад, прохідний зворот між сусідніми оберненнями септакорда подвійної домінанти другого ступеня. На басу фа дієз подвійної домінанти квінсекстакорд через прохідний звук соль, на басу ля подвійної домінанти терцкварт акорд. Як правило, у мелодії відбувається дзеркально відображений хід. Басу фа дієз соль ля, у мелодії ля, соль, фа дієз. Загальні умови будь-якого прохідного або допоміжного звороту наступні. Перша умова. Середній акорд звороту повинен бути на більш слабкому часі, ніж початковий. Ця умова в нас виконана. Друга умова. Максимальна плавність голосоведення. Виконана умова. Третя умова. Середній акорд прохідних зворотів між дисонуючими акордами може бути будь-якої функції та будь-якої будови. Таким чином, всередині нашого прохідного звороту на басу соль з подвоєнням соль можливі наступні акорди. Домінантовий тризвук соль, сі, ре, соль. Тоді тенор зрушить на домінантовий звук сі та повернеться у до.
Всередині може бути тонічний квартсекстакорд до мі соль на басу соль з подвоєнням соль. Тоді альт зрушить на тонічний звук мі та повернеться на ре. Також можна залишити на місці середні голоси. Таким чином, в нас всередині звороту виникає співзвуччя нетерцевої будови соль, до, ре, соль. Умовно позначаємо це співзвуччя буквою N. Я обираю цей варіант. Різні варіанти альтерацій даного звороту створюють різноманітність його звучань. Це може бути варіант лише з основною альтерацією подвійної домінанти фа дієз. Та в зворотному русі. Це може бути варіант з додаванням ре дієз підвищеною примою. Та в зворотному русі. Це може бути варіант зі зниженою квінтою ля бемоль. Пам'ятаємо, щоб не було перечення ля бемоль в усіх голосах, бо прохідний зворот не знімає перечення. Граю з ля бемоля без ре дієзу. В зворотному русі. Та варіант з усіма можливими альтераціями і ре дієз, і ля бемоль. Слухаємо. В зворотному русі. Також можливі аналогічні прохідні звороти між сусідними оберненнями септакорда подвійної домінанти четвертого ступеня. Можливо почати прохідний зворот з одного різновиду подвійної домінанти, а по завершенню звороту вийти на інший різновид подвійної домінанти. Наприклад, на басу фа дієз ми починаємо зі зменшеного увідного септакорду, а по завершенню зворота виходимо на подвійну домінанту терцквартакорд. Альт зрушає з мі бемоль на ре. Слухаємо. В зворотному русі. Або може бути навпаки, на басу фа дієз ми починаємо із другого квінсекстакорду, а на басу ля виходимо на увідний квінсекстакорд. Слухаємо. Або в зворотному русі.
Ще один прохідний зворот за участю акордів альтерованої субдомінанти подвійної домінанти – це відомий зворот між тонічним тризвуком та його секстакордом через прохідний домінантовий терцкварт акорд. Пам'ятаємо бас до ре мі, сопрано паралельний ход мі, фа, соль та в зворотному русі. В цьому звороті в мелодії досить часто вклинюється четвертий підвищений ступень. Або в зворотному русі. Тому такий зворот можна назвати прохідний зворот зі вклиненою альтерованою субдомінантою. Наприклад, беремо подвійної домінанти другий септ ре, фа дієз, ля, до. У лінії баса залишається ре, у мелодії фа дієз, альт рухається поступово на ля, і у тенорі септимовий тон поступово до, та при розв'язанні у тонічний секстакорд плагальна залишається на місці. Але ми повинні пам'ятати, що чим більше півтонових зрушень буде в кожному голосі, тим яскравіше звучатиме зворот. Наприклад, в цьому акорді це був подвійної домінанти септакорд. Ми можемо підвищити ре дієз приму, загострюючи тяжіння до мі і загострюючи лінію баса. Ми можемо додати загострення тяжіння у тенорі соль, ля бемоль, соль. Послухаємо перший варіант з фа дієзом та з ре дієзом. Слухаємо. І другий варіант з ре дієзом, фа дієзом і ля бемолем. В зворотному русі подвійна домінанта може бути на басу ре, тоді це буде подвійна домінанта септакорд ре фа дієз ля до. Можна загострити лінію баса мі, мі бемоль, Загострюючи тяжіння до ре. Чому не ре дієз ре бекар? Тому що при низхідному русі більш логічна знижувальна альтерація, яка загострює тяжіння до ре. Тому з мі бемолем це буде подвійної домінанти зменшений подвійної домінанти сьомий секунд акорд. Фа дієз, ля, до, мі бемоль. Фа дієз, мі бемоль в тенорі ля і до залишається на місці. Може бути варіант з ля, може бути варіант з альтерований ля бемоль зниженою терцією. Слухаємо. І варіант з ля бемолем. Акорди альтерованої субдомінанти подвійної домінанти можуть бути допоміжними до тонічного, домінантового тризвуків, їх секстакордів та до кадансового квартсекстакорду. Розглянемо деякі варіанти допоміжних зворотів до тонічного тризвуку без зміни басу. Між повторенням тонічного тризвуку на басу до на тому самому басі, зрозуміло, може бути або ре фа дієз ля до на басу до подвійної домінанти секунд акорд, або фа дієз ля до мі подвійної домінанти увідний терцкварт акорд. Послухаємо варіанти звучання цього звороту з ДД2. І так, слухаємо тільки з фа дієзом, з основною альтерацією подвійної домінанти. Слухаємо. Додаємо ре дієз під підвищену приму. До фа дієз додаємо ля бемоль, знижену квінту. Та додаємо усі можливі альтерації: підвищену приму ре дієз та знижену квінту ля бемоль. Допоміжні звороти до тонічного тризвуку можуть бути зі зміною басу. На ближчий бас акордів подвійної домінанти до до це ля або ля бемоль. Зрозуміло, що на басу ля можливий або ре фа дієз ля до подвійної домінанти терцкварт акорд, або фа дієз ля до мі подвійної домінанти увідний квінсекстакорд. Залежно від звукового составу цих акордів у мелодії буде або ре, або мі, тому я його не написала. Якщо ми в басу візьмемо шостий знижений ступінь, то утворюються допоміжні звороти зі збільшеними акордами. Пам'ятаємо, що в мажорі їх 5. Послухаємо деякі. Наприклад, між тонікою збільшений терцкварт акорд. Це буде ля бемоль до, ре в мелодії, фа дієз. Слухаємо. Або двічі збільшений терцкварт, тоді в мелодії буде ре дієз, ля бемоль до, ре дієз, фа дієз. Слухаємо. Або двічі збільшений квінсекст. Це увідний септакорд четвертого ступеня ля бемоль фа дієз до мі. Тоді в мелодії мі залишається на місці. Слухаємо. Встигаємо розглянути допоміжні звороти до кадансового квартсекстакорду. Пам'ятаємо, що у каданс йдуть ті обернення акордів подвійної домінанти, які оточують його бас. Кадансовий бас в до мажорі – це нота соль. Тому оточують ноту соль фа дієз та ля або ля бемоль. Зрозуміло, що на басу фа дієз можливі ре фа дієз ля до варіанти альтерованих акордів подвійної домінанти квінсекстакорда, або на басу фа дієз варіанти увідного септакорда, малого чи зменшеного. Послухаємо варіант з ДД77, четвертий септакорд. Слухаємо каданс. Фа дієз ля до мі малий. І знов каданс. Додаємо ля бемоль. Фа дієз, ля бемоль до мі. Зрозуміло, що тут весь час у вальті був звук мі. Та на басу ля можливі або подвійної домінанти терцкварт акорд, або увідний на басу ля квінсекстакорд з різними альтераціями.
Допоміжний до кадансового квартсекстакорду акорд подвійної домінанти може перейти безпосередньо у домінантовий тризвук або домінантовий септакорд, не повертаючись до кадансу. Слухаємо допоміжний зворот каданс, двічі збільшений терцкварт акорд ля бемоль до ре дієз фа дієз з усіма можливими альтераціями, минуючи каданс домінантовий септакорд з розв'язанням. Слухаємо. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!